Всім привіт! Сьогодні готую рибну консерву в томаті на зиму. Для консерви мені потрібні півтора кілограми помідорів, пів кілограми моркви, пів кілограма цибулі, два кілограми салаки мороженої, двісті п'ятдесят мілілітрів олії, триста грамів томатної пасти, сто грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів оцту, чотири штучки лаврового листя, дві столові ложки солі без гірки. Потім в кінці пробую, якщо потрібно, то ще досолюю. Молотого перця одна чайна ложка. Помідори я перемолола на м'ясорубку. Можна брати півтора літри томатного соку, як вам буде зручніше. Півтори літри. До томатного соку додаю моркву. Моркву я потерла на тертушці, на крупній. Додаю цибулю. Цибулю я нарізала соломкою, сіль, перець, лаврове листя, цукор, оцет, олію. Олію я беру рафіновану. Додаю томатну пасту. Рибу два кілограми я беру морожену, це не чищену. Чищу я її, видаляю голови та видаляю хребет. Якщо є ікра, то ікру додаю в консерву. Перемішую, відправляю варитися на сорок хвилин. Через сорок хвилин після початку закипання і варки додаю рибу. І з рибою консерву вже варитиму півтори години. Після цього я її розкладую по стерилізованих банках, закручую стерилізованими кришками, перевертаю на кришку та закутую до повного остигання.
Ось така консерва в мене вийшла, вона дуже смачна. У мене вийшло п'ять півлітрових банок. Всім дякую за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!